Хочете купити кав'ярню з OLX? Тоді ви точно маєте це знати. Мене звати Дмитро Качан, я засновник української мережі кав'ярень Майкава, яка налічує більше 20 працюючих закладів по Україні. І я теж колись купив кав'ярню, яка продавалась на OLX. Тому дам вам декілька порад, щоб така покупка не перетворилась для вас на цілий тягар. По-перше, ви маєте розуміти, що прибутковий бізнес рідко продається, тим паче дешево. Якщо ціна на кав'ярню відверто низька, скоріш за все, це збитковий бізнес. Або бізнес, який крутиться біля точки беззбитковості. Попросіть у власника звіти з автоматизованої системи обліка для того, щоб ретельно проаналізувати цифри за останні 6 місяців та зрозуміти, чи має ця кав'ярня прибуток та чи є в неї потенціал розвитку. По-друге, зверніть увагу на кількість конкурентів навколо цієї кав'ярні та оцініть переваги та недоліки роботи цього закладу в конкурентному середовищі. Вам не знадобиться багато досвіду, щоб зрозуміти, чому ця кав'ярня програє. І третє, оцініть репутацію закладу та лояльність її відвідувачів. Виділіть час для того, щоб цілий день провести в закладі. Наприклад, попрацюйте там за ноутбуком. Послухайте, як бариста обслуговують відвідувачів, яка їх кількість та як вони відгукуються про заклад. Впевнений, ви отримаєте багато корисної інформації.